I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me.
Є ще одна традиція, яку ми часто чуємо, і якої тримаються деякі люди. Це те, що Бог прославляється. І вони будуть змагатись за це. Вони будуть боротися з вами за цю традицію. Традиції завжди борються. Вони вважають, що хвороби прославляють Бога. Те, як ви терпите біль та муки хвороби, приносить Богу славу. Це приносить Богу славу, кажуть вони. Давайте розглянемо ці дві речі. Що це приносить? Це лише дві традиції, які сатана намагався принести до церкви, щоб перешкодити людям вірити Богу і отримувати звільнення. Але що це приносить? Це ставить вас у положення бездіяльності. Ви не можете вірити в зцілення від Бога, який, на вашу думку, зробив вас хворими. Як ви можете звертатись до Бога за зціленням, якщо вважаєте, що сам Він зробив вас хворими? Як ви можете звертатись до Бога за зціленням, якщо вважаєте, що Бог хоче, щоб ви хворіли, щоб Він виглядав добре?
The world's not looking for more sickness.
Як каже брат Хейгін, це невігластво, яке принесло плід.
Disease, they've got more sense than some Christians.
Цей світ не шукає ще більше хвороб та недугів.
Does not look good to the world.
У світі люди думають тверезіше за деяких християн.
And they're not impressed by a God sick.
Хвороби і недуги не здаються світу чимось хорошим.
God's been lied about.
На них не справляє враження Бог, який хоче, щоб його люди хворіли.
When Brother uh, Robert started preaching, and he's changed the belief complexion of most of the church
Про Бога жахливо брехали. Коли брат Робертс почав проповідувати, він змінив ставлення до зцілення більшої частини церкви.
stood for the Word of God when there weren't very many in agreement with him.
Бо він тримався за Слово Боже у важких ситуаціях, коли з ним згоджувались небагато людей.
He believed that God's a good God, he had so many miracles.
Він вірив і продовжував проповідувати, що Бог добрий. І у нього було так багато чудес. Ми постійно чуємо про зцілення у служінні брата Робертса, але у нього було так багато спасінь.
You know, we ministry, but he had so many salvations.
Дуже багато людей зцілились і спаслись на тих зібраннях.
So many people were healed and saved in those meetings.
Але кажу вам, що він був не дуже популярним серед проповідників, зокрема серед проповідників повної Євангелії, бо вони проповідували про Йова і тернину Павла, і про те, що Бог робить вас хворими.
But I tell you, very popular with the gospel preachers. Because they had been preaching sermons about Job and Paul's thorns, God makes you sick, and here comes Oral Roberts saying God wants you well.
І тут приходить Орал Робертс і каже, Бог хоче, щоб ви були здоровими. І люди казали огідні речі про брата Робертса. Він пережив неймовірні переслідування, більше, ніж хто-небудь з сучасних людей, про яких нам відомо у наші дні.
And people talk than any man that is alive that we know anything about.
І про нього погано говорили, називали поганими словами.
And uh, in our uh, he, he was talked badly about everything.
Але кажу вам, ні про кого не говорили так погано, як про Бога.
God has. Uh, nobody ever
Ніхто ніколи не казав, що Орал Робертс навів на когось рак.
nobody
Ніхто такого не казав.
You know, we, we
Ми говоримо погано про себе, але ніхто ніколи не казав, Кеннет Коупленд навів на когось рак.
years ago,
Ніхто ніколи не казав про жодного проповідника так, як кажуть про Бога.
this woman called our office,
Бог навів на когось рак, щоб самому виглядати добре.
answered the phone, talked to her.
Ви, мабуть, жартуєте?
Uh, I just can't,
Одного разу, багато років тому, одна жінка подзвонила нам в офіс і сказала:
uh, I, I've just,
«Я більше не можу слухати проповіді брата Коупленда, тому що нещодавно я дізналась, хто він насправді. Я більше не можу його слухати.
she said, I've been told by good authority.
Хто ж він?» Я дізналась з перевірених джерел, що в нього багато любовних фліртів з різними жінками.
The, the guy called me, you know,
Тож мені передзвонили і розповіли про це, а я розповіла Кеннету, і він сказав: я їй передзвоню. Я сказала: ні, давай я їй передзвоню. Я дізналась номер її телефону і подзвонила.
and she also
Вона також казала, що в неї є перевірене джерело, вчителька недільної школи в Колорадо Спрінгс, яка сказала їй, що це факт, що він багато фліртує з різними жінками.
told her he was having many affairs.
Я позвонила безпосередньо до неї і сказала: «Айрін». Вона відповіла: «Так». Я сказала: «Це Глорія Коупленд з Форт Ворту.
In the prayer group
Я чула, що ви говорите в молитовних групах і повсюду, що мій чоловік фліртує з різними жінками. І я подумала, що вам було би добре дізнатися, що це неправда».
Colorado Springs told me
Що ж, мені про це розповіла вчителька недільної школи з Колорадо Спрінгс.
he doesn't have
Я сказала: ні, це не може бути правдою. В нього нема часу навіть на одну любовну історію. Я з ним весь час, вдень та вночі. Це не може бути правдою. Не знаю, що Айрін з цим зробила, але іноді люди говорять про проповідників жахливі речі, і це неправда. Хоча іноді буває правдою. Але ніхто ніколи не говорив про жодного проповідника те, що говорять про Бога. Бог навів на когось рак, щоб самому виглядати добре? Ви, мабуть, жартуєте? Ви, мабуть, думаєте, що він дуже сильно потребує слави? У Біблії говориться, що коли криві ходять і сліпі прозрівають, то вони віддають славу Богу Ізраїля. Ісус сказав, що коли ви приносите багато плоду, мій Отець прославляється. Тому вам потрібно привести до ладу своє мислення, бо ці речі заважають людям мати впевненість у Бозі. Вони приходять до того, що опиняються між життям та смертю. Їм слід вірити Богу, інакше вони помруть. А тут вони зв'язані цією неправдою, брехнею диявола, релігійними традиціями, так що не можуть довіряти Богу своє життя. І ви берете Слово Боже і вірите тому, що каже Писання. Добрий Господь до всіх, і щедроти Його на всіх ділах Його. В посланні до Ефесян говориться, що ми Його творіння, створені у Христі Ісусі. Ми Його творіння. Його милість постійно над вами. Бог ніколи не відходить від вас, якщо ви у Божій сім'ї. Він ніколи не залишає вас.
He is for you.
Він всередині вас.
He is He cares you.
Він за вас. Він з вами.
He loves
Він дбає про вас. Він любить вас.
you. You're his child.
Ви народжені від Нього. Ви Його народжена дитина.
Child.
Ви Його дитина за народженням.
He loves you.
Алілуя. І Він любить вас.
Let's look at some scriptures in the Old Covenant.
Давайте подивимось деякі місця Писання із Старого Завіту.
Let's see what God says. Uh, let's look, let's look at another psalm before we go to the Psalm one oh three.
Подивимось, що каже Бог. Давайте розглянемо ще один псалом, перш ніж переходити до інших місць Писання.
Now this settles the issue as far as I'm concerned about whether it's God's will for you to be healed.
Давайте звернемось до сто третього псалма. Щодо мене, це закриває питання про те, чи є воля Божа на те, щоб ви були зцілені сьогодні чи ні. Тут просто говориться, що вона є.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
Благослови, душе моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його.
Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul. Forget not all his benefits.
Благослови, душе моя Господа, і не забувай про всі добродійства Його.
Some places, you know, they say, well, somebody you might run into somebody said, we don't at our church.
В деяких місцях ви можете зустрітися з кимось, хто скаже: ми не проповідуємо зцілення в нашій церкві.
We don't they're real proud of it.
Ми не навчаємо про зцілення у нашій церкві.
We don't teach healing at our church.
І вони дуже пишаються цим.
The new birth.
Ми не навчаємо про зцілення в нашій церкві.
We believe it's
Ми просто проповідуємо народження згори. Ми віримо, що це важливіше, ніж зцілення.
healing.
Я вірю, що це важливіше за зцілення, бо зцілення відбувається у тимчасовому тілі, а народження згори стосується вічності.
Temporary body. New birth eternity. But to be scriptural, it says, forget not all his benefits.
Але в Писанні говориться «не забувай». Не забувай про всі добродійства Його.
The Bible doesn't say just pick one.
Біблія не каже вибирати щось одне, і це все, що ви можете мати.
That's all you can have. That's it.
Просто виберіть одне благословення і все.
No, God's never been that way. He's the God of abundance, God of goodness.
Ні, так ніколи не було. Він Бог достатку, Бог доброти.
Forget not all his benefits. We don't have to
Не забувай про всі добродійства Його.
and the new birth.
Нам не потрібно вибирати між зціленням і народженням згори.
Who forgiveth all thy
Дяка Богу. Він прощає всі провини твої.
Isn't that wonderful to hear?
Хіба це не чудово чути?
Wonderful. I mean, you might be here today living in sin and getting healed.
Можливо, ви сьогодні тут живете у гріху, але це не перешкодить вам отримати зцілення.
If you'll just come to the Lord, just make a move toward him.
Якщо ви просто прийдете до Господа, просто зробите крок назустріч Йому.
James teaches us that when the elders laid hands on pray for the sick, anointed them with that they were and sins were forgiven.
Яків навчає нас, що коли пресвітери клали руки на хворих, молились за них, мастили їх оливою, то вони зцілялись. І одночасно їм прощались їхні гріхи.
Isn't that what it said? Maybe I'll read before we get through today.
Хіба там не так написано? Можливо, я ще прочитаю вам це сьогодні.
But the same Spirit that heals your body,
Той самий Дух, який зціляє ваше тіло, він же очищує вас від гріха.
so you get rid of sin and receive healing.
Тому сьогодні ви можете одночасно і звільнитись від гріха, і отримати зцілення.
He forgives all. I love the word all in the Bible.
Він прощає все.
Who healeth all.
Мені подобається, коли в Біблії говориться все.
Again, who healeth all thy diseases.
Зціляє всі недуги твої. Знову це слово.
We have people healed in healing school of things that they forgot they had.
Зціляє всі недуги твої. На школі зцілення ми бачимо, як люди зціляються від того, про що вони навіть забули.
They've been healed.
Вони виходять до вівтаря, щоб отримати зцілення від одного, а потім розуміють, що зцілились від цього і ще від чогось, про що навіть забули.
Who all thy diseases. Now that to me settles the issue. God is the one that heals all thy It is God's will healed.
Зціляє всі недуги твої. Для мене це вирішене питання.
I don't have any doubt about it.
Бог є тим, хто зціляє наші хвороби.
Who redeems
Це воля Божа, щоб я була зцілена. У мене нема щодо цього жодних сумнівів. Визволяє від могили життя твоє. Це Божі добродійства. Визволяє від могили життя твоє. Це може бути визволенням від нещасних випадків або від хвороб та недугів, які намагаються забрати ваше життя, зруйнувати ваше тіло, наприклад, рак. Коронує тебе милістю та милосердям. В розширеному перекладі Біблії говориться, що Господь оточує нас своїм благоволінням як щитом. Він оточує нас благоволінням. Він добрий Бог. Він коронує вас. Вам слід бачити себе коронованими милістю та милосердям. Не думайте, що Бог не піклується про вас і про мене. Ні, Він піклується. У нас є Слово Боже з цього приводу. Ви просто не даєте йому можливості попрацювати. Ви не наближаєтесь до цього. Ви не вірите, ви не говорите слова, які запрошують його увійти. Ви кажете такі слова: ніхто мене не любить, навіть Бог мене не любить, Бог сердиться на мене, йому байдуже до мене. Це диявол каже вам такі речі. Вам слід навчитися відрізняти те, що каже диявол, від того, що каже Бог.
Then you'll know
І ви можете це зробити, тільки дізнаючись, що Бог говорить в своєму слові.
you'll know they
Тоді, почувши слова, які не відповідають тому, що каже Біблія, ви будете знати, що вони походять від диявола.
come from God
Вам слід знати різницю між хорошим та поганим.
who satisfies
Хороше приходить від Бога, погане від сатани.
thy youth is renewed.
Він бажання твоє насичує добром, оновлюється, як у орла, юність твоя.
Latch onto that. forty's coming.
Вам краще ухопитись за це, вам це знадобиться, навіть якщо вам сьогодні двадцять років. сорок вже не за горами, скоро п'ятдесят.
Coming. I can guarantee you on that.
Мені кажуть, що скоро шістдесят.
God. Let's don't this life.
Вірте Богу! Давайте не будемо кульгати у цьому житті.
God to keep
Давайте вірити, що Бог буде оновлювати нашу юність. Давайте дозволимо Йому бути нашим життям і здоров'ям нашого тіла і розуму, берегти нас цілісними і захищеними.
keep us intact. I like to use
Є ще одне хороше місце писання, яке мені подобається використовувати, коли я кажу про зцілення. Якщо я зможу знайти його, у першому до Солунян.
Let me see if I can find the uh,
Про цілісність. Подивимось, чи зможу я знайти це грецьке слово. Я люблю читати його на школі зцілення.
school.
Я зауважила, що молюсь про те, що Господь, як сказано у Писанні, оновлював нашу юність.
He'd uh, renew our youth, that the Lord
Щоб Господь беріг мене цілісною і збереженою у всі дні мого життя.
all the days of my life.
Тільки я не можу знайти це у своїй міні-книжці.
I can't find it in my little book, but we'll look over there.
Давайте подивимось тут. І я згадаю дещо з цього.
In uh, First Thessalonians, I believe.
У першому до Солунян,
I guess I took it out and gave it
здається, я це комусь віддала.
to <clears throat> In five twenty-three says, and the very God of peace sanctify you wholly, P H O L L Y, wholly.
п'ять двадцять три говориться: «А сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті».
And I pray God your whole spirit and soul and body be preserved blameless of our Lord Jesus Christ.
Повноті, у всій повноті, і ваш дух, і душа, і тіло нехай будуть збережені у всій цілості, непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа.
Your whole spirit, that means, that word means to stay intact, be undamaged and complete.
Ваш дух. Це слово означає залишатись неушкодженими, бути неушкодженим і повноцінним.
He prays that their whole spirit, soul, and body stay, be preserved intact, whole, undamaged, and complete.
Павло молиться про те, щоб весь їхній дух, душа і тіло збереглись цілісними, залишились неушкодженими і цілими.
Learn to pray that for yourself. Lord, I thank you for keeping me intact all the days of my life.
Навчіться молитись так за себе.
I thank you that my mind's intact. I thank you my body stays intact.
Господь, дякую тобі за те, що бережеш мене цілісною і збереженою всі дні мого життя.
I thank you my spirit stays intact. I thank you for renewing my youth like the
Дякую тобі за те, що мій розум неушкоджений. Дякую за те, що моє тіло залишається неушкодженим.
I mean, the closer you draw to God, youthful you can live this life.
Дякую за те, що мій дух залишається неушкодженим. Дякую тобі за те, що оновлюєш, як у орла, мою юність.
There have been so many great men of God that and women of God that have lived out their lives and left this earth without sickness or disease.
Чим ближче ви до Бога, тим молодшими ви зможете прожити це життя. Було стільки великих чоловіків та жінок Божих, які прожили своє життя і залишили цю землю без хвороб та недугів.
I like Man said, well, I'm going home. I believe he was in his eighties.
Мені подобаються такі історії, як та, яку я чула про чоловіка, який казав: «Я йду додому».
I'm going home today at ten o'clock. Went in there, got in his chair, left.
Йому, здається, було за вісімдесят. Сьогодні о десятій годині я відходжу додому.
One woman said, how am I ever gonna die if I keep getting healed?
Він зайшов до кімнати, сів у крісло і в десятій годині відійшов на небо.
Well, you're gonna leave.
Одна жінка сказала: «Як же я помру, якщо буду утримувати зцілення?»
Just leave.
Ви просто відійдете, просто підете.
I know how to die. Here's the way to die.
Я знаю, як помирати.
Die by departure.
Ось як можна помирати.
You're a spirit, you live in the body, you have a soul that your mind, your will, and your emotions.
Померти – просто залишити цей світ. Ви дух, ви живете у тілі, ви маєте душу.
And when you leave this body, your body's gonna die.
Це ваш розум, воля та емоції.
But you're not gonna die.
І коли ви залишаєте це тіло, ваше тіло помре, але ви не помрете.
You come on down, you're gonna leave. Leave by departure.
Ви вже пережили всю смерть, яку вам потрібно пережити.
All that has to happen to you is for God to say, come on home.
Це буде просто відхід.
And out of here you go. And says, guide me with your counsel, and afterwards receive me into glory.
Все, що має з вами статись, це Бог просто має сказати: повертайся додому.
Just one step out of this body, you're in glory of God.
І ви підете звідси. Писання каже, ти скеровуєш мене порадою твоєю, потім приймеш мене у славу.
You'll never taste death. Jesus said those that believe on him will never taste death.
Всього один крок з цього тіла, і ви у славі Божій.
You'll never taste death.
Ви не скуштуєте смерть.
Don't let the devil. The devil gets people, people get so afraid of dying that they're afraid to trust God with their life.
Ісус сказав, що ті, хто вірять у нього, ніколи не скуштують смерть. Не дозволяйте дияволу. Диявол залякує людей.
Afraid of dying.
Люди так бояться смерті, що бояться довірити Богу своє життя.
Said that, that Jesus has paid a price for us so that we can be free
Не дозволяйте йому змушувати вас боятися смерті.
from the bondage of death.
Писання говорить, що Ісус заплатив за нас, щоб ми могли бути вільними від страху смерті.
Dying is the easiest thing It's moving to another place, and it's moving
Від рабства страху смерті. Померти – це найлегше, що ви можете зробити.
glory. I tell you, step out of your body and you're in the glory.
Це перехід в інше місце. Це швидкий перехід.
It's right where you've always wanted to be.
Це місце – місце у славі. Я кажу вам, всього один крок з тіла, і ви у славі.
And if you're someone, then they'll let you long You're wasting your time grieving.
Це саме те місце, де вам завжди хотілося бути. І якщо ви сумуєте за кимось, кого ви втратили у Господі, то ви даремно витрачаєте час, сумуючи за цією людиною.
He or she wouldn't come Heaven is so
Він чи вона не повернулися б навіть якби могли.
once you get up
Небеса так переважають землю, що коли ви потрапляєте туди, це місце здається вам норою, воно темне.
Порівняно з небесами тут сумно. Ось чому все з небес таке яскраве. Ангели такі яскраві. Слава Божа така яскрава. Ми знаходимось тут внизу у темряві і навіть не здогадуємось про це. Знаєте, як ваші очі можуть звикнути до темної кімнати, і ви навіть можете почати там все бачити. Якби ви жили так завжди, ви забули би, що взагалі є світло. Тому не сумуйте. Ви знаєте, що таке сум? Правда у тому, що сум, скорботи і смерть ідуть пліч-опліч. Дух смерті, дух скорботи йдуть пліч-опліч. В сім'ї помирає людина, і дух скорботи намагається причепитись до інших членів сім'ї, щоб принести їм смерть. Ось як воно відбувається. Скорботи від диявола. Забороніть їм. Накажіть їм забратись з вашого життя. Не дозволяйте їм зупинити вас, продовжити рухатись далі. Якщо ви ще тут на землі, ваша кохана людина, я знаю, що це дуже важко для тих, хто втратив чоловіка чи дружину, особливо тому, що це була ваша друга половинка, і ви були одним цілим. Але якщо ви залишилися, другий відійшов, просто зробіть, щоб решта ваших днів була присвячена Господу. Використовуйте всі свої сили, докладайте всі зусилля, щоб робити справу Божу. Намагайтесь привести до слави якомога більше людей. Не час опускати руки, час продовжувати рухатись далі. Це час справді залишити якийсь слід за той час, що залишився. Проживіть своє життя для Бога. Якщо ви думаєте про самогубство, думаєте про те, щоб вбити себе, не позбавляйте себе життя, віддайте його, віддайте його Богові, нехай воно буде варте чогось. Коли ви здійснюєте самогубство, ваші проблеми тільки починаються. Особливо, якщо ви не знаєте Господа Ісуса Христа. Це не вихід, це не варіант. Живіть для Бога, віддайте своє життя Йому. Скажіть, я не збираюсь скоїти самогубство. Я відкидаю цю ідею, це була погана ідея, це диявольська ідея. Я збираюсь віддати своє життя тобі, Боже, і роби з ним все, що хочеш. Візьми його. Ви навіть не уявляєте, що Бог зробить з вами, коли ви віддасте йому себе. Цьому нема меж. Ви увійдете в те, що Він для вас приготував. Це просто те, що диявол намагається продати людям. Отже, наша юність оновлюється. Це чудова новина. Мов у орла. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Кажу вам, у нас все буде гаразд. Нам потрібно дізнатись про це. Вам потрібно дізнатись з Біблії, що вам належить. Гаразд. Ось кілька місць писання про зцілення. Ми швидко переглянемо їх. У сто сьомому псалмі говориться: «Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за свої беззаконня. І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Послав своє слово і зцілив їх, і визволив їх від їхніх могил».
Ми потрапляємо до неприємностей, бо не виконуємо Слово Боже або Божі принципи, або тому, що не знаємо Слова Божого. І тоді ми кажемо: Господи, чому ти дозволив цьому статись зі мною? Писання каже, що у Бозі нема неправедності. Бог не обманює. Він не сказав вам, що зцілення належить вам лише для того, щоб зробити вас хворими, чи щоб ви потрапили в неприємності. Ми недостатньо знаємо. Нам потрібно дізнаватись все більше і більше і бути впевненими в тому, що ми ходимо у тому світлі, яке ми маємо. Але ніколи не звинувачуйте Бога у своїх проблемах. Бог – наша відповідь, а не ваша проблема. У Псалмі дев'яносто першому, шістнадцятий вірш говориться: «Довгістю днів насичу його і з'явлю йому спасіння моє». Це воля Божа для вас. Тут говориться про людину, яка живе у Бозі і перебуває у Бозі. Бог покаже: довгістю днів насичу його і з'явлю йому спасіння моє.
But now you're
Можливо, ви у своєму житті дійшли до низки хвороб, оскільки не перебували у Бозі. Але тепер ви звернулись до Нього. Все гаразд, Бог прийме вас. Він прийме вас в будь-який час. Будь-якої миті, коли ви наблизитесь до Нього, ви виявите, що Бог поруч, щоб наблизитись до вас. Тому беріться за справу, залиште той спосіб життя, який мали, покайтесь у гріхах. Якщо ви не народжені згори, народіться згори, наблизьтесь до Бога. Ще не занадто пізно. Він хоче, щоб ви прожили довге життя. У двадцять третьому розділі книги «Вихід» говориться: «Служіть Господу Богу вашому, і Він благословить твій хліб і твою воду, і відверну від вас хвороби. Не буде тих, що народжують передчасно, та неплідних землі твоїй. Число днів твоїх зроблю повним». Бог хоче, щоб ви прожили повне число своїх днів. І справді, у нас не повинно бути жодних хвороб. Це старий завіт, а ми живемо в новому завіті. Ісус взяв на себе наші хвороби і поніс наші недуги. І тепер ми абсолютно вільні від хвороб та недугів. Хтось заплатив ціну за те, щоб ми були вільними. Ми маємо кращі обітниці, говорить Біблія, у цьому новому завіті.
Uh, Exodus
Вихід п'ятнадцять двадцять шість.
set himself
Господь назвав себе цілителем.
I am the Lord.
Бо я, Господь, цілитель твій.
He said, I How many of you know the
Він сказав, я є. Хто з вас знає, що Біблія каже, що Бог ніколи не змінюється?
There is no shadow, no shadow of turning.
У нього нема жодної тіні зміни. Писання каже, що в ньому нема жодної тіні зміни. Я, Господь, цілитель твій.
That healeth thee.
Якщо він був цілителем, то він і залишається Господом цілителем.
That says,
Ось чому та думка, яка є у деяких церквах, і я виросла в такій церкві, де вважали, що зцілення залишилось у минулому.
undergo a major.
Якби це було так, то Богу довелося би сильно змінитися.
He is
Він цілитель. Він сам так сказав. Я, Господь, цілитель твій.
healeth thee.
Healing is God's idea.
Зцілення – це Божа ідея.
You have to talk God, you have to talk a healer into healing.
Вам не потрібно вмовляти Бога. Вам не потрібно вмовляти цілителя зцілити вас.
God is the healer. So that position that uh, uh, absolutely
Бог є цілителем. Тому така думка абсолютно не знаходить підтвердження у Слові Божому.
cannot
Протягом всієї книги дій вони у церкві продовжували зцілятись.
all the way through the book of Acts.
І в кінці книги дій всі на тому острові зцілились.
It, it, they were in the church, they were still being healed and healing there.
Сила Божа продовжувала проявлятись.
Everybody on that island at the end of the book of Acts.
Тому це лише думка, яка, на щастя для нас, не відповідає дійсності.
Power was still being manifested. So that's just a tradition that is, fortunately for us, not true.
Я накладу на тебе пластир і зцілю тебе від ран твоїх, каже Господь.
I will restore health unto thee. I will heal thee of thy wounds, saith the Lord.
У нас багато людей зціляються від ран на школі зцілення.
Healed of wounds.
У вас можуть бути рани після автомобільної аварії чи ще від чогось.
Veterans healed of wounds. You might have wounds from a car accident.
Я накладу на тебе пластир і зцілю тебе від ран твоїх, каже Господь.
For I will restore health unto thee. I will heal thee of thy wounds, saith the Lord. Isn't that a great Jeremiah thirty seventeen.
Це чудове місце писання, чи не так?
I had a, a general one day in Healing School, and he had a, was in the Air Force, and he had to eject out of an airplane.
Єремії тридцять сімнадцять. Одного разу в мене на школі зцілення був генерал. Він служив в повітряних силах, і йому довелося тричі стрибати з літака.
And it had compressed, it had made him shorter.
В нього була компресія хребта. Він став коротшим.
I've forgotten
Не пам'ятаю, наскільки коротшим, але став коротшим.
shorter, an inch, whatever it was.
Наскільки б не був, він постійно відчував сильний біль.
Whatever it was, he was in tremendous pain all the time. And, uh, so I, it, when I laid hands on him,
І коли я поклала на нього руки, він зцілився на підставі Слова Божого.
the Word of God, God sent his word and healed them
Бог послав своє Слово і зцілив їх, як каже Писання, і визволив їх від їхніх бід.
and delivered them from their service.
І під час служіння він виріс.
However much short he was, shorter,
Наскільки б коротшим не був його хребет від компресії, він виріс.
pain left him, and he see, there's not any God.
І біль залишив його. Він позбавився цього.
He was healed of his wounds, just like this scripture said.
Він зцілився від своїх ран, як сказано в цьому місці Писання.
That's Jeremiah thirty seventeen. The greatest health report ever given is in Psalm one oh five thirty-seven.
І найкращий висновок про стан здоров'я записано у Псалмі сто п'ять тридцять сім.
He brought them forth with silver and gold, and there was not one feeble person among their tribes.
І він випровадив їх, ізраїльтян, зі сріблом та золотом, а серед їхніх племен не було жодного хворого.
About counting several million people. The covenant of healing that God gave to his people was immunity from disease.
Враховуючи жінок та дітей, мова йде про кілька мільйонів людей. Завіт зцілення, який Бог дав своєму народу, був імунітетом від хвороб.
Moses said, the Lord will keep you free from every disease.
Мойсей казав: Господь захистить вас від будь-якої хвороби.
That's divine health. Immunity from disease. The Lord will keep you free from every disease.
Це Боже здоров'я, імунітет від хвороб. Господь захистить вас від будь-якої хвороби.
That's Deuteronomy seven fifteen in the N I V version.
Це повторення закону сім п'ятнадцять в новому живому перекладі Біблії.
Then let's look at, uh, let's just make some statements about healing.
Тепер давайте зробимо кілька стверджень про зцілення.
There's three places you can see the will of God done unhindered.
Є три місця, де можна побачити, як воля Божа здійснюється безперешкодно.
God's will,
Воля Божа не завжди здійснюється на землі.
I mean, you
Ви самі можете про це здогадатися.
never let things get in the mess.
Бог ніколи не допустив би такого хаосу, який є тут зараз.
God's will is done when he has
Воля Божа сповнюється тоді, коли Він має людей, які працюють з ним.
God's will is done in your life.
Воля Божа сповнюється у вашому житті, коли ви працюєте з ним.
Якщо озирнутись назад, то до того, як ми почали працювати з Богом, ми можемо бачити, що Його воля не виконувалась у нашому житті. Ми жили неправильно, ми чинили неправильно, ми думали неправильно, ми говорили неправильно, і Його воля не здійснювалась у нашому житті. Воля Божа здійснюється тоді, коли Він має людей, які слухаються Його, ходять з Ним і вірять Йому.
I want you to get that scripture down.
Запишіть, будь ласка, це місце Писання і запам'ятайте записане у сто третьому псалмі.
I want you to write this scripture down so that you memorize the scripture from Psalm one oh three.
У другому вірші говориться: «Благослови, душе моя Господа, і не забувай про всі добродійства Його».
In verse two it says, Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. God's got benefits that belong to us.
У Бога є добродійства, які належать нам.
Who forgiveth all thine iniquities, who healeth all thy diseases.
Він прощає всі твої провини, зціляє всі недуги твої.
God is the one that heals all your diseases.
Бог є тим, хто зціляє всі ваші недуги.
And what does that say?
Що у цьому псалмі пише його автор Давид?
What is it? What was the psalmist David doing there? He was saying, bless the Lord, oh my soul, bless God.
Він каже благословляти Господа, благословляти Бога, який є тим, хто прощає наші провини.
He's the one that's forgiven our iniquities. He's the one that heals our diseases.
Він той, хто зціляє наші недуги.
The next verse says, he's the one that redeems our life from destruction.
І в наступному вірші говориться, Він викупляє наше життя від могили.
You need to get that word down into your heart so that the first time to come into your body, or the first time you start feeling bad in your body, you think of the Word of God.
Вам потрібно помістити це слово у своє серце, щоб за перших ознак болю, які намагаються прийти у ваше тіло, як тільки ви починаєте погано себе відчувати, ви думаєте про Слово Боже.
Oh, no, I'm not taking sickness.
О, ні, я не приймаю хворобу.
You know, there was a time in our life when we didn't know any better than to just let sickness come in and take over.
Був час у нашому житті, коли ми не знали нічого іншого, окрім як дозволити хворобі прийти і панувати.
But then we found out from the Word of God, we're not the sick trying to get healed.
Але пізніше ми дізнались зі Слова Божого, що ми не хворі, які намагаються зцілитися, ми зцілені.
We're the healed. And sickness is trying to come on us.
А це хвороба намагається причепитись до нас.
So we began to resist sickness the way we resist every other work of the devil.
Тому ми почали чинити опір хворобам, так само, як ми чинимо опір іншим ділам диявола, так само, як ми чинимо опір гріху.
The same way you resist sin, you should be resisting sin in the name of Jesus.
І вам необхідно чинити опір гріху в ім'я Ісуса.
You resist sin. You start feeling bad, don't say, oh, I'm taking a cold, I'm getting sick, I've got the flu.
Необхідно чинити опір хворобам та недугам. Ви починаєте відчувати себе погано, не кажіть «О, я підхопила застуду, в мене грип».
Say, I'm healed by the stripes of Jesus.
Кажіть «Я зцілена ранами Ісуса».
Say, God is the one that heals my iniquity.
Кажіть, що Бог є тим, хто зціляє мої недуги.
Rebuke that sickness and disease.
Забороняйте цим хворобам та недугам, наказуйте їм в ім'я Ісуса біль, грип, в ім'я Ісуса залиш моє тіло.
Command it in the name of Jesus. Pain, flu, in the name of Jesus, you leave my body. See, that name of Jesus, that's just like Jesus himself is standing right there with you because he's in you.
Ім'я Ісуса – це ніби сам Ісус стоїть поруч з вами, оскільки Він всередині вас. Коли ви використовуєте Його ім'я, демони тікають, хвороби та недуги тікають.
When you use his name, demons flee, sickness and disease, sickness and disease flees, and
І ми хочемо, щоб ви були вільними.
У нас є чудова книга для вас на тему зцілення. Ми хочемо подарувати її вам цього тижня абсолютно безкоштовно, і вона називається «Воля Божа на ваше зцілення». Я помолюсь за вас перед тим, як ми закінчимо передачу. В ім'я Господа Ісуса Христа я наказую кожній хворобі залишити ваше тіло негайно.
Sickness and every disease
Я наказую очам зцілитися.
now. I
Я наказую вухам зцілитися.
speak to your
Я забороняю хворобам у вашому тілі.
off your body. I
Я звертаюсь до духа хвороби, який паралізує ваше тіло і не дозволяє вам рухатись. Я забороняю йому в ім'я Господа Ісуса Христа. Сам Ісус зараз поруч з вами, щоб визволяти вас. Підніміть до неба руки і дійте на підставі Слова Божого. Почніть робити те, чого не могли робити раніше. І помазання сили Божої прийде, щоб зцілити ваше тіло. До зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь.